От сліпочок є від нього. Йолки-палки. Привіт підписникам, друзям на моєму каналі Шукач скарбів U A. Сьогодні проводжу свій пошук дуже в цікавій місцині. А саме на полі, де неодноразово попадались артефакти Київської Русі. Ну і плюс предмети періоду Польщі, також Австро-Угорщини. Нове місце, спахане, поле підготували до посіву кукурузи, але ще є час пошукати. Довго не буду розмовляти, приступаю до пошуку. Все, що знайду, як завжди, під час відео, розповім про всі знахідки і покажу вам їх. Погнали, як кажуть. Ось таке чудове місце. Дивіться, поле посеред лісу. І ось був перший сигнал. Будемо дивитися, що це. А це монетка. Ось вона. Бачите? Дивіться. Це монетка. І це у нас два гелера. Подивимось, який рік. Ну, рік не дуже бачу. Беремо монетосик. Ось тут треба покрутитись. От дивіться, тут, по-видимому, була хата. Наперсток. Наперсточок. Можна вирівняти, якщо нагріти. Берем. Сигнал. І гудзик. Польський гудзик. Орлянка. Тільки польська. Берем. Показник. Артефакт. Раз гудзики є, значить щось тут губили, ходили. Сигнал пригаючий. дванадцять, двадцять. І то в тому комочку щось. Ось комочок лежить. Будемо дивитися зараз, що тут. І що ви думаєте? А це? А це звичайна шрапнель. Звичайна шрапнель зі снаряда. Так називаємо шрапнель. Свинець. Продовжуємо пошук. Ось тут був сигнал. А ось монетка лежить. Я вже її бачу. Ось вона. Будемо дивитися, що це таке. А це у нас знов Це крейцер тисяча вісімсот шістдесятого року. Ну, все одно приємно. Берем, берем. Не густо, але монетосик. Артефакт. Хто знає, що це таке? Пишіть в коментарях. Я знаю, що це. Це зв'язано з часом. Так що, якщо хтось знає, то з другої сторони там різьба є. Якщо хто знає, що це таке, пишіть, мені буде цікаво. Ну я знаю, що це таке. Подивлюсь, яка у вас є фантазія трошки. Берем. Монетка. Будемо дивитися, що це таке. А це в нас, це в нас, це в нас, це в нас. Це один крейцер, але цікавий. То такий крейцер Венгрія. Берем. Венгерський, тисяча дев'ятсот другого року. Ось був сигнал. Ну такий якийсь пригаючий. І отут щось торчить. В грудки. Щось схоже. Зараз подивимось. Фокус наведу, отак сяду більш-менш. І щось торчить. Будемо дивитися, що це таке. От сліпочок є від нього. Йолки-палки. Ото ж монета. То, мабуть, якась татарка. Яка ж то татарка? А то чешуя. Ото то да. Друзі, я вам чесно говорю, я ще тут такого не знаходив. То монетка Петра Першого. Коник. На ній видно. Дивіться, яка вона маленька. Але дивіться, вона як гарна. Там щось написано на ній. Ну без очків я нічого не бачу. І то знов срібло. Яка вона маленька. Але приємно. Ну, ще такого я тут не знаходив. Супер! Я ж казав, що сьогодні коп вдасться. І він вдався. Я думав, буде день на крейцери, а знов знайшов срібло. Я дуже радий. Адреналін. Ух, який адреналін! Так і хочеться далі рити, рити, рити. Берем, будемо продовжувати пошук. Ще подивимось вокруг. Тут. Може ще щось є. Дивіться, що я знайшов. Це щось середньовічне. Може штопор від булави зверху, або якась голка. І воно в такій патіні цікавій. Ну хто знає, пишіть, що це таке. Але то дуже цікава річ. Такого я ще не знаходив.
Ось і закінчився мій сьогоднішній пошук. Пошук був цікавий, знахідки також цікаві. Сьогодні також знайшов срібло, а саме чешуйку періоду Петра Першого. Так що пошук вдався. Подивіться, яке небо, яка погода. За мною ліс, все цвіте. Бачите? Як завжди, всіх вас прошу підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дізлайки, пишіть коментарі. Далі буде. Тримаємось. До зустрічі на моєму каналі Шукач скарбів U A.